Друзі, доброго ранку всім! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 13 січня, субота, ранок, 10 година. В Трускавці небесна канцелярія підкинула знову трохи снігу. Десь за ніч приблизно сантиметрів 5 точно випало, і зараз сильний вітер і падає ще сніг. На дорогах рух ускладнений, стежки ще не прибрані. І падає, продовжує падати ще сніг. Ми зараз йдемо по вулиці Стебницькій. Сама жвава вулиця, люди ще деякі, можливо, не проснулись, а які проснулись, ще п'ють каву і ще не вийшли. Погода нельотна, але це нічого. Пройтися можна і в таку погоду. Мінус 3 зранку було. Йдемо по вулиці Стебницькій і підемо на вулицю Василя Стуса, де Мандарин, де церква Іллі. Тут вулиця Івасюка до гори пішла. Люди щось продають. В навколишніх селах робіт дуже немає. Люди змушені вирощувати чи виробляти власну продукцію і привозити в великі міста для продажу, щоб якось жити. Багато людей тут їздили по заробітках за кордон, а тепер тільки можуть жінки виїхати на заробітки, чоловіки, хто приїхав, тепер виїхати не можуть. Багато просто і не приїхало. Так лишається і там. Просто жінки їздять туди, за кордон, до своїх чоловіків. Ми зараз біля продуктового ринку. Сьогодні, можливо, такого пожвавлення не буде. Ну, сніг обіцяють тільки до обіду, далі буде. Можливо, навіть вийде сонце. Йдемо подивимося після обіду. Перукарня, ломбард. Колись тут був ЗАГС. Чи РАЦ. ЗАГС російською.
Колись ця стоянка для авто була платною, зараз тут безкоштовно. Ще зранку можна тут місце знайти, а от ближче вже коли більше людей, то тут важко припаркуватися. У цій вулиці в Трускавці дуже багато магазинів, різних супермаркетів, аптек, торгових центрів. І також є стихійні ринки. Один біля Стебницького кільця, другий біля базару. Продають просто на стежках. Аналізи Сінево, дитяча бібліотека, також книжковий магазин. Тут ще так не чути, тут за будинками вітру, а так десь на відкритій місцевості дуже сьогодні сильний вітер і замітає снігом дороги. Юпітер магазин, колись він був там, де тепер зоомагазин, а тепер його перенесли сюди. Ліворуч торговий центр «Вектор». Ще також немає багато машин біля «Вектора». Ну, це ранок, 10 година, тож субота, тим більше. У багатьох людей вихідний. Вчора в інтернеті наткнувся на одне оголошення в Бориславі. Ну, роботодавець якийсь розмістив, що зарплата там 10 тисяч, продавець, консультант з 8 години до 6 вечора працювати потрібно 6 днів на тиждень, а сьомий день з 8 до 4. Ну, це якось взагалі людей заробів мають чи як. Ну, просто без вихідного люди працюють. І за мізерні гроші. Мізерні зарплати.
А я вже говорив, що от навколишні села, ну, люди взагалі не мають роботи. Нічого там не працює. Змушені добиратися до міста, шукати роботу і ще й працювати за мінімальні зарплати. Тому люди продають тут і молоко, і сир, і сметану, і все, що виростили на городі, чи зібрали в лісі, ягоди, гриби, різні сухофрукти. Тут також, бачите, є обмін валют. Біля магазину є таке. Колись це був магазин Болонья, хто пам'ятає, продуктовий магазин. Ми зараз на вулиці Стуса, Василя Стуса. Йдемо вверх до церкви Іллі. Супермаркет Мандарин. Ось бачите, як тут вітер крутить снігом. Снігоприбиральна техніка, я бачив, зранку о 8 годині вже їздила, але вже снігу знов нападало. Просто не встигають розчищати. І знову складні погодні умови. Ось нарешті бачу, роблять ремонт. Здали, напевно, це приміщення в оренду. Величезне приміщення. Дивно, що ніхто тут давно нічого не робив. Могли тут великий супермаркет також розмістити. І місце таке, що багато житлових будинків. Чуєте, друзі, який вітер.
Тут, бачите, праворуч біля Червоної рути, тут була адреса Стуса 6. І тут такий він був закинутий будинок, там без вікон, без дверей. Діти там часто лазили різні там. Ну, вже бачите, зробили будинок, продали квартири. Якось трошки зовсім по-іншому стало, гарний вигляд має. А також ліворуч є новобудова «Зелений двір». Магазин «Окей». І церква Святого Іллі. Тут, хто пам'ятає, колись був Приватбанк, тепер магазин посуду. Свіжого снігу трошки прибавилось. Гарна пора для лижників. Церква Іллі, а тут вулиця Скоропадського. Це спальний район. Хоча і тут квартири здаються, і тут люди знімають. Просто трошки далі від центру і бювету. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Це все вулиця Скоропадського. Новобудови. Жовтий — це медова будова. А ці будинки трошки швидше будувались. Скоропадського 3, Скоропадського 7. Ще ТКС будував.
Друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!